Збереження вікових традицій. У краєзнавчому музеї відкрили виставку майстрів гуцульського художнього дереворізьблення «Велети гуцульської різьби». Тут представлені творчі роботи 4 відомих художників Прикарпаття.
Зараз не так просто зберегти народні художні промисли. У нас ситуація непроста в Україні, великий відтік молодих людей, але ця виставка констатує те, що цей напрямок художніх народних промислів розвивається. Нещодавно, рівно рік назад, традиція гуцульського художнього дереворізьблення внесена до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. І в цьому контексті ми повинні показати суспільству, що зараз є в різьбі. Як ви бачите, це таланти, це нові напрямки.
Виставка підкреслює нинішній розвиток давнього ремесла. Різьбярство поєднує сучасність та старовинні гуцульські орнаменти. Відтак нагадує про важливість передання традицій з покоління в покоління.
Це не зовсім традиція православного християнства, бо в нас, як правило, ікони мальовані. Скоріше в Римо-католицькій церкві і, ну, скульптури, рельєфи і всякі інші такі речі. Але я собі бачив цю, тобто кінцевого якби бенефіціара, я не знав, куди вони буде, я робив для душі. Зрозуміло, що як докінчу, два варіанти. Або буде якийсь гарний купець, або подарую в якусь церкву.
Виставка «Велети гуцульської різьби» експонуватиметься у краєзнавчому музеї до 20 серпня. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.